Якою передньою?
Тут, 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 вот. Оце от.
То куди його так треба ставити?
Сюди.
А, я їх верх ногами поставила. Ну да ладно.
Якщо впадуть, то проблема не моя.
Ні, не твоя, просто ти без лиж будеш.
Тобі прийдеться нові купляти, тому що я хочу на лижах кататись.
Та.
Так, тобі прийдеться. Я ще раз на підйомнику вниз спускаюсь, мам.
Я теж.
Я теж.
І в Україні так ні жодного такого підйомника немає.
Ну, таких поки що нема гондол.
А скоро мають бути.
Ну, надіюсь. Зараз десь приїде. Мама, я переживаю за лижі свої.
Не хвилюйся.
Ага, це ти не хвилюйся.
Та все нормально, там же ж ну, не дарма це все продумано.
Мама, я перший раз на підйомнику вниз спускаюсь.
Ага, атракціон, як американські гірки.
Вам не здається, що вниз якось швидше воно їде?
Вони цього земля тягне.